П'ять українських футболістів, яким потрібно змінювати команду цього літа. І на п'ятому місці Андрій Лунін. Рівень Луніна точно вищий, ніж бути запасним воротарем навіть у такому клубі, як Реал. І тут уже питання до самого Андрія. Якщо його все влаштовує, то це його вибір. Але якщо ні, то попит на нього досі є, і це чудова можливість, щоб змінити команду. Куди перейти? Будь-яка команда, яка пропонує місце в основі, наприклад, Вільяреал чи Бетіс. До речі, нещодавно у себе на сторінці я задавав це питання Віктору Вацку, тому підписуйтеся, адже тут багато цікавого та унікального футбольного контенту. На четвертому місці Ілля Забарний. Складається враження, що Забарний переріс Борнмут і готовий до наступного кроку в кар'єрі. Куди перейти? Особливо я хотів би, щоб він залишився в А П Л, і тут хороші варіанти — це Ньюкасл та Тоттенхем, де він буде основним. А в П С Ж чи інший топ-клуб він ще встигне перейти. На третьому місці Владислав Ванат. Ванат вдруге став найкращим бомбардиром У П Л та вперше чемпіоном. Таке враження, ніби в Україні він уже досяг всього і зараз саме час для нового виклику. Куди перейти? Я би втримався від переходу в А П Л та розглянув інші чемпіонати. В ідеалі, звісно, Бундесліга та Айнтрахт, де якраз потрібен новий швидкий форвард. На другому місці Олександр Зінченко. Зінченко остаточно програв боротьбу та став глибоким запасним в Арсеналі. Куди перейти? Будь-яка команда з будь-якого чемпіонату, де Олександр буде боротись за місце в основі. Стосовно його рівня жодних сумнівів немає. І на першому місці Георгій Судаков. Схожа історія, що і з Ванатом. Судаков переріс рівень нашого чемпіонату та готовий до нового виклику. Куди перейти? Тут теж варто втриматись з переходом в А П Л та звернути увагу на інші чемпіонати. Умовні Р Б Лейпциг чи Монако були б хорошим варіантом для старту кар'єри в Європі. Тож чи погоджуєтесь ви з цим списком, чи когось би додали? Чекаю на вашу думку в коментарях.